Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я вам сьогодні коротко розкажу про боротьбу з слимаками, муравками, попелицею, хрущами. Ну, це з власного досвіду, тим, чим я користуюся. Скажу, що ефективно і що не дуже. Дивіться, почнемо з хрущів. Я думаю, це з хробаків. Усі знають, зараз це нагальне питання. Тут, дякую, моя одна підписничка попросила, щоб я зняла це відео. Аня, це для вас. Ну, для всіх, але вона попросила. Дивіться, значить, зараз яка пора? Зараз скоро вже будуть розпускатися черешні, вишні, да, і цвісти садки. І тут, як тут, будуть, знаєте хто? Хрущі. В нас це наш досвід. У нас було таке, і це було так шкода, так, була така черешня гарна, біло-рожева. Їй було років 3. І її з'їв хробак. Як з'їв? Дуже просто. Хробак дуже любить молоденьке коріннячко. І коли почали весною розпускатися всі черешні, на ній було таке чахле, малесеньке листячко, ну, дереву не хватило сили налить. Да? І минулого року у нас ми посадили ту і позаминулого, кидали ці ж таблетки у ямки, все як має це бути. А весною треба було пролити, ми не пролили, забули, потім, ну, таке-сяке. І виходить, що туя, та, котора була під вишнею, там і вишня простячка, ну, доброго слова не стоїть. Але тую шкода, літом з'їв хробак. Хробаки дуже люблять хвойні і дуже люблять вишні, черешні, сливи. Це для них ням-ням-ням. Вони об'їдають оці тоненькі корінчики. Дивіться, минулого року хрущів було, значить, в цьому році личинок хробаків буде тьма тьмуча. Я буду проливати антихрущом. Ну, не знаю, може краще, де набагато краще є засоби, ви мені порадьте. Але я восени купила, проливала, коли купляла тую, і купила, ну, тут термін придатності все дозволяє. Я його хранила, зберігала правильно. Значить, це Укравіта робить. Черешня як буду проливати? Дерево ж велике. А хробаки, вони, тут подивитеся, він є цей антихрущ у таких бутилочках, є у пакетиках менші дози. Бачите, антихрущ. Я думаю, всі знають. Я в ньому розсаду замочую. Значить, що буду робити? Чоловік, ну, що будемо робити? Значить, оце де корінь, ну, кругом дерева, треба поробити такі луночки. Часто, частенько, густенько, да? В землю. І в ті луночки попроливати розчин антихруща. Чого так? Бо хробак сидить на глибині 20-30, ну, до 40 сантиметрів і купками, купками по 5, по 20 личинок. І от їм треба туди зробити коктейльчик смачний. Потім все літо, як в нас було дві черешні, одну вони скушенькали паразити, інша залишилась. То все літо я туди виливала, знаєте, старим добрим методом, мильна вода, фейрі наколочене і так далі. Щоб було все, виливали під черешню. Ну, слава Богу, спасли, ну, врятували. Оце що по черешнях, по антихрущу. Ним можете цим антихрущем полуницю, малину я пролью, коло смородини, ну, скрізь, воно зайвим не буде. Да? Молоденькі дерева, я ж кажу, в мене його хватить, я їм наколотю, я людина не скупа й не жадна, нехай собі п'ють на здоров'ячко. Да. І таке. Тепер, дивіться, питали з приводу слимаків. Ну, слимак — це ще більша головна біль, де воно взялося на нашу погибіль. Я минулого року сипала уліцидом. Сподобалось. Такі сині гранулки, ну, як сподобалось? Відносно. Але сипала по периметру ділянки. Ну і потім ще по грядках сипала, в теплиці сипала. Але обов'язково треба обсипати по периметру ділянки, щоб вони від сусідів до вас не лізли. Ну, смішки смішками, а воно так і є. Був уліцид, ну, в мене немає зараз. Я не купляла, я зараз покажу, що я купила. Такі синенькі гранулки. А цього року я заказувала добриво на фазенді. І вони мені рекомендували Slimex Plus. Польський препарат Slimex Plus, гранула від слимаків, діюча речовина, метальдегід 4%. Ну і тут як його використовувати: готовий для застосування засіб для знищення слимаків у місцях скупчення, ну, та-та-та, приміщення, альтанки, гаражі, доріжки в садах, із розрахунку, город, із розрахунку 5-8 грам на 10 метрів квадратних. Ну, це в мене кілограм, то мені хватить обсипати в себе і в сусідів. Хай їдять, я людина щедра. Так, значить, оце з приводу слимаків. Слимаки ж теж така зараза, їхні личинки, якщо хто не знає, вони такі гарні, я зразу не знала, що воно таке. Воно, знаєте, як гель желейний, такий, прозорі такі кульки. І вони їх відкладають там, он у мене гортензії, піднімаю кору, о, лежать коло кореня в таких вологих і темних місцях. Значить, дивіться, про слимаки розказала. Уліцид або ось це, що я купила, Slimex Plus. Ще є Слимаков. Ну, Слимаков мені не дуже сподобався. Якщо брати між уліцидом і Слимаков, то уліцид краще. Ну, бажано, щоб він же ж був оригінальний.
Потім муравки. Це ще одна головна біль. Дивіться, в мене зараз. Ой, розсиплю. Угу. Добре, що в хаті не знімала. В мене зараз фас-дубль. Ну, фас-дубль, скажу, доволі непоганий. Зараз підождіть секундочку, витру, бо розсипала, і далі дознімаю. Так, дівчата, далі продовжую, бо ще сама <laughs> отравлюся. Дивіться, оцей фас-дубль, це він наш виробник Харків, ну, класний, да? От мурах. Я знаєте, що ним витравила? Зараз скажу. Ну, допомогло мені на певний час. Кліща в курей. Тоже, ну, нічим не могла витравити. А потім якось так, ну, почитала, піддивилася і просто прибрали. Ну, це вже окрема тема, але я думаю, що мене дивляться і люди, у яких є сільське господарство, і птиця є, і оці пір'єїди, кліщі, це ж погибель просто. То там теж треба прибрати, почистити підстилку всю, і тоді потрішку-потрішку розсипати, і допомагає. Але я минулого року купила у нас тут у магазині класний польський препарат від муравок Фіпроксан. Я вам фото його прикріплю в кінці відео, подивитеся. Там така баночка, він недорогий, він там гривень 70 коштує. Ну як недорогий, відносно. Але він дуже ефективний, класний. Він так пахне, як людя, як цукерки, сам би їв. Ну, мені ж не шкода, я їм насипала, хай їдять. Бо ви ж знаєте, що де муравки, там буде попілиця. Це ж, ну, закон. Це ж теж одна. Тепер дивіться, що скажу від попілиці. Вже як про все, то зразу. Да? Колись у нас був сусід, дуже хороший дядько, немає вже. І він мені дуже давно, царство йому небесне, він мені дуже давно посовітував Ягуар. Екологічно безпечний препарат біологічного походження, інсектицид контактно-кишкової дії. Оброблювати культури всі види овочевих культур, квітів, декоративних плодових дерев та кущів. Нетоксичний. В оригінальній упаковці термін придатності не обмежений. Він з усіма видами, завдяки унікальному механізму дії препарат високоефективний у боротьбі з усіма видами попелиці, стійкими до дії препаратів інших хімічних класів. Тому він, ну, дуже мені подобається. Ягуар от попілиці рекомендую від ще, ну, геть даже без ніяких сумнівів. І не сумнівайтеся, він класний. Тепер, дивіться, картоплю. Сажаємо картоплю. Треба ж обробити, бо жук не спить. Це ж Ми сажаємо, вони вже сидять, ждуть. Я беру тірану. Бачите, тірана. Вона є в таких бутилочках, є в пакетиках, значить, протруювання бульб картоплі. Спектр від колорадського жука, дротянки, личинки хрущів, попілиці. І тут розказано, як розводить. Є престиж, престиж дорожчий, є метакса. Ну, тірана на перший час, поки картопля вилізе, і на перший місяць, ну, її жук хоч трошки обминає. Тому ми таке будемо робити теж. Да, там є або от ми робимо як? Ми винесли ящики, поставили з оприскувача, побризкали рясно. А є ще, можна, знаєте, як роблять? Розколотили, ну, в якійсь посудині, там, чи в ванні, чи в ночвах, чи в якому, і ящик опустили, раз, промочили, опустили, промочили. Отакі справи. Це картоплю так обробляємо. Ага, про антихрущ. Ви ж всю розсаду обов'язково замочуйте. Якщо не в антихрущі, ну там, то можна в якомусь іншому препараті. От капусту, наприклад, буду замочувати в актарі, бо городи чорні, слимаки і всі шкідники не сплять. І зараз, якщо я її посажу, то весь мир хрещений злізеться на мою капусту. Значить, антихрущ був у мене випадок. Також не обробила розсаду, та нехай, та не купила, та і так сидять. Ну, ще я не сажала свою розсаду, накупила розсади на базарі гарної. Я просто з вами ділюсь досвідом, щоб знали, да. Посадила помідори, накрила ящичками, щоб ще ж жуки ж не бачили. Ні, ну я жартую, притінила. Сьогодні посадила і пішла на 2 дні на роботу. По 2 дні працювала. Ага, а картопля ще не зійшла, огороди чорні. І я приходжу через 2 дні, а з моїх помідорів одні лопуцьки стоять. Коротше, злізлися жуки, звідки тільки можна, і за 2 дні все сожрали. Вони її навіть під ящичками знайшли. А ще один випадок був. Обробила, замочила, посадила помідори свої вже, вже ж навчена, поставила пакільчики, попідв'язувала. Ну, думаю, все класно. Приходжу, а жуки по пакільчиках чик-чик-чик лізуть колорадські. Тому всю розсаду я також замочую. Ще про капусту. Минулого року цієї білокрилки я вже з нею боролась, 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 тоді плюнула. Вона мені вже набридла хуже гіркої редьки. Я скільки вкидала туди грошей у Теппеки і усе на світі, що Воно то і капуста того не стоїла, не вартувала, да? А зараз вона яка дорога. Тому я що хочу сказати, дивіться, від білокрилки я брала Теппекі. Ну якби ж на нього попасти на оригінальне. Я знаю, дівчата і хлопці боролися народними методами. Я вас дуже попрошу, напишіть мені в коментарях ваш досвід і ефективний метод боротьби з білокрилкою. Бо це буде, я так думаю, і цього року такий головний біль, що це просто. Ну, я ж кажу, я бризкала Теппекі. Єдине, який в мене ще досвід був, дівчатка, в кого є квіти, я вам розкажу, який в мене був, да, досвід. Може, ви щось для себе візьмете. Одного року я заказала в дівчат на Закарпатті, ну, проти них немає нічого, ну, вони ж не винуваті, да, гарні квіти, там, калібрашки, ще я не вміла вирощувати, і заказала бакопу. І на бакопі мені привезли білокрилку. Приїхала аж з Закарпаття падлюка. Ну, я її поставила в хату ж занесла, ж не подивилася, бо ж, мати рідна, білокрилки тої, ну, ледве, а тоді повиносила все і винесла горщик, і вийшло так, що там в мене є один препарат, ну, в хаті я потім покажу, він така зелена бутилка, він для кімнатних, я його використовую, рослин. Значить, і це ж вазони, два горщички були з бакопою. Боже, та білокрилка листя крутить, її тьма, не то що тьма, ну ужас. І в нас тут були хлопці, робили нам будинок, фасад. І одного дружина займається квітами, квітковий магазин. Я кажу: "Ігор, ну спитай Таню, ну що мені робити з цією білокрилкою?" Вона каже, якщо її небагато, бо вона Теппекі побризкає, та, каже, два вазончики, де ж я буду купляти, а ще Теппекі не продавали, продавали тільки в оригінальних банках, ще на роздріб мало продавали, ще не навчились його підробляти. І в мене ті два горщички. І вона каже, слухайте уважно, я б в житті не додумалась. Поставить горщик у відро з водою на добу, щоб вода повністю покрила рослину. І я поставила. Ну, рослинка вже була більш-менш сформована, що коріннячко не загнилось, і все було класно. Рослинка була вже велика, але ж білокрилка заїдала. І я поставила, да, добу. Витягаю, красота. І після того в мене були напали пеларгонія, кущик королівська. Боже, вона її обсіла. То я теж квасила пеларгонію у відрі. То це вам, дівчатка, ну, так, може комусь пригодиться.
Ну, ніби все, що хотіла сказати. Ви задавайте питання, значить, ще раз. Хробак. Антихрущ. Це всі кущі, дерева, хвойні буду підливати, розсаду замочувати, полуницю буду проливати, бо це ж обов'язково. Я вам потім ще розкажу про підживлення для полуниці, які я коктейлі буду робити для цибулі, окремо і для чеснику вже буду робити другий коктейль, бо я давала тільки аміачну селітру, то мені казали, що мало, ще треба. Ну, я знаю, що треба, ну і дам. Зараз потепліє. Значить, для хробаків антихрущ, для колорадського жука на картоплю тірана, для слимаків уліцид або в мене слімекс плас, для попелиці ягуар, для муравок фас. Ну і останнє відео, останнє фото подивитеся, чим я ще борюся з муравками. Ну, отак. А далі будемо дивитися, кого ще куди витравлювати, бо ще хтось новий заведеться. А на сьогодні вам добра, миру, спокою і всього самого найкращого. До наступних зустрічей. З вами був канал «Сільське життя, жартома і всерйоз» і Юля.